Мій топ-5 найпоширеніших хвороб ревматологічних, з якими доводиться стикатись, в першу чергу це є анкілозивний спондилоартрит або хвороба Бехтерєва, як її колись називали, хоч це неправильно, але це буде перше місце. Також ревматоїдний артрит, остеоартроз, подагра і псоріатичний артрит. Найбільш часто поширені дані недуги у пацієнтів. Щоб застерегтись від ревматологічних хвороб, в першу чергу потрібно чітко розуміти, звідки вони беруться. Якщо ми говоримо про аутоімунні запальні захворювання суглобів, вони зачасту починаються з стресового фактору. Це може бути психоемоційний стрес, це може бути перенавантаження, переохолодження, що теж є стресом для організму. І ці моменти можуть запустити каскад, власне, аутоімунних реакцій. Якщо ми говоримо про незапальні захворювання суглобів, такі як остеоартроз, приміром, то тут в першу чергу потрібно модифікувати спосіб життя і забрати чинники і фактори ризику, які впливають на цю хворобу. Це є корекція ваги, це є санаторно-курортне лікування в першу чергу і, звичайно, обмежити навантаження, тому що остеоартроз – це є хвороба вікова, яка по критеріях зустрічається зачасту після 50 років і також у спортсменів, які можуть перенавантажувати суглоби. Якщо маєте запитання, завжди радий, чекаю вас в гості в клініці Оксфорд Медікал.